Усім по привіту, це канал a fifty-one. Нещодавно ми знімали відос про типи хватів мишок. До речі, він вийшов крутим, але набрав не надто багато переглядів, тому додивіться цей і сходіть, гляньте той також, нам буде приємно. У ньому ми цікавились, чи не хочете ви побачити топ мишок, які можна придбати в нашому магазині. І ви захотіли, тому ми його знімаємо. Одразу попереджаю, що це найсуб'єктивніша підбірка на українському і, можливо, світовому Ютубі. Тому, якщо захочете кинути в мене цеглиною, будь ласка, робіть це ніжно, тому що я сказав про це одразу. Окрім підбірки, я трішки також розповім про те, як обрати собі ігрову мишку. Як ви вже зрозуміли, відос буде довгим, цікавим і трохи душним. Тому вмощуйтесь зручніше і погнали. І цей той. Підпишіться, будь ласка, на канал, одразу лишіть коментар, протисніть лайк і загалом покажіть свою активність. Давайте почнемо з критеріїв, за якими зазвичай оцінюють і обирають ігрові мишки. У гравців є певні специфічні вимоги до девайсів. Геймеру не підійде мишка офісного співробітника. Хоча офісному співробітнику цілком може підійти геймерська мишка, просто тому що на ній більше клавіш, вона зручніше, краще сидить в руці і краще зібрана. Ну і банально вона має ширший функціонал. Ось список деталей, за якими геймерські мишки відрізняються від звичайних, і за якими я сьогодні оцінюватиму ось цих кандидатів. Хоча, звісно, основним критерієм буде моє особисте подобається або не подобається. Перший – це покращена ергономіка. Якщо звичайні мишки часто виконують у класичній симетрії, то ігрові можуть мати будь-які форми, і підбирати їх потрібно конкретно під руку та під хват. Мені, наприклад, подобаються більше компактні моделі і не завжди симетричні, тому що я люблю тримати мишку ось так кігтем. Друге – це якість збірки. Зазвичай ігрові мишки збирають набагато краще, ніж умовно офісні. Тут використовується кращий пластик, він значно міцніший, вони значно краще зібрані, вони не люфтять, не хитаються, вони зазвичай не збирають на себе відбитків, хоча є деякі унікуми. Ми сьогодні покажемо цю модель, що також можна віднести до особливостей збірки. Іноді корпуси ігрових мишок роблять перфорованими. Таким чином зменшується кількість пластику і, відповідно, вага мишки, вона стає легшою. Наступний пункт – це додаткові клавіші. Часто на ігрових мишках роблять велику кількість додаткових клавіш, а іноді і не дуже велику. Все залежить від моделі, все залежить від мети, для якої ви купуєте мишку. На умовних мишках для моба ігор тут може бути до десяти додаткових клавіш. Наступний пункт – це спеціальні можливості. З найпростішого – це виставлення частоти D P I. З більш складного – це, наприклад, розумний відрив. Загалом цей функціонал може бути максимально різним і максимально широким. Наступний пункт – Це спеціальний софт. Для більшості сучасних геймерських мишок є спеціальне програмне забезпечення. Окрім, знову ж таки, деяких унікумів, але загалом завдяки софту можна, наприклад, прописати функції на додаткові клавіші, прописати макроси, в деякому софті можна прописати час до відгуку після натискання, а також, звісно, можна налаштувати підсвічування, зберегти профілі та займатися всіми іншими зручними речима. Наступний пункт – це дизайн. Зазвичай для ігрових мишок придумують щось нетривіальне, дивна форма, гострі кути, цікаві принти. Проте іноді є ось такий стриманий мінімалізм без особливої підсвітки. Особисто мені таке подобається, але зазвичай, як ви бачите, ігрові мишки бувають максимально різними. Ну і останній пункт – це вартість, адже співвідношення ціна-якість ніхто не відміняв. Є моделі різного цінового сегменту. Сьогодні дуже бюджетних не буде, хоча будуть дійсно не надто дорогі. Це лише основні пункти, за якими геймерські мишки відрізняються від звичайних. Варіацій може бути безліч і в усьому необхідно розбиратися. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до топу. Одразу хочу наголосити, що порядковість у цій підбірці не відіграє жодної ролі, тому, будь ласка, не звертайте на неї уваги. Насправді ставити якусь модель на перше місце було б взагалі необ'єктивно, тому що мишки – це дуже індивідуальні девайси, як в принципі і всі інші. Почнемо з Razer DeathAdder V три Pro. Як ви, мабуть, помітили, якщо дивитесь наш канал, я дуже її люблю і не за красиві очі. Це дійсно преміум клас, хороше продовження лінійки DeathAdder. У цій моделі з'явилась функція асиметричного відриву. Тут пелюстки клавіш зробили коротшими, вони тепер не проходять через весь корпус. Також тут є вбудована пам'ять, і ця мишка сама оптимізується під різні поверхні. Загалом є багато крутого. Цю мишку робили безумовно під усю долоню, проте якщо у вас велика лапа, в принципі, можете грати і кігтем. В мене рука середнього розміру, проте мені це не завадило і було достатньо зручно. Тут стоять оптичні перемикачі Razer третього покоління, ресурс до дев'яноста мільйонів натискань, автономна робота до дев'яноста годин, покращена ергономіка, зміщений вигин на корпусі і добре лягає в усю долоню, оптичний сенсор Razer Focus Pro тридцять тисяч ді пі ай. Це одна з кращих мишок у світі. Якщо хочете дізнатись про неї усі деталі, ми робили на неї великий огляд на Ютубі, будь ласка, знайдіть на нашому каналі, подивіться його, там багато цікавого. І що ще хотів сказати, якщо ця модель здається вам задорогою, а вона може такою здатися, то є ось така, але дротова. В неї ідентичні характеристики, все точно так само, як і в цій, просто вона дротова і тому фактично в половину дешевше, тому якщо вона вам сподобалась, можете обирати між бездротовою та дротовою, дивіться, що вам більше підходить.
Йдемо далі. Наступна модель – це Glorious Model O Wireless. Полегшена модель з перфорованим корпусом. Вона легка, всього шістдесят дев'ять грамів, достатньо компактна і має хорошу начинку, зокрема перемикачі та датчик. Зручна, немає нічого зайвого, тому її обирає велика кількість гравців, зокрема й професійних. Ось так виглядає коробка. Давайте подивимось, що у нас тут всередині. Цікаво, що я її зараз беру в руку, клікаю, і тут фактично немає постревела. З приводу матчастини. Тут стоїть сенсор B A M F, Glorious розробили його разом з PixArt, думаю, ви знаєте, наскільки це круті чуваки. Також механічні перемикачі Omron з ресурсом двадцять мільйонів натискань, перфорований корпус, іноді це називають медовими сотами через візуальну схожість. Завдяки цим отворам мишка стає значно легшою. І рука, до речі, потіє значно менше завдяки циркуляції повітря крізь корпус. Проте, звісно, подібні моделі значно більше бояться різних забруднень. Також тут є Full R G B, світиться гарно, шістнадцять і вісім мільйонів кольорів, все налаштовується через софт. І, як ви розумієте, П З тут не лише для налаштувань підсвічування, а й для усіх інших приколів. На одному заряді мишка живе сімдесят одну годину. Хороша мишка, зручна, легенька, добре лежить в руці, і мені от дійсно подобається циркуляція повітря і те, що рука на ній не пріє. Прям клас, рекомендую. Давайте тепер подивимось на Logitech G PRO X Superlight. Легендарна мишка, топова, абсолютно недешева. Раніше з нею грали хлопці з Na'Vi, зрозуміло, що команди такого рівня поганих девайсів не використовують. Тож сумніватися у цій моделі не доводиться. Форм-фактор тут достатньо стандартний, ми взяли ось таку, але є безліч кольорних варіацій, їх реально багато. Ось така мишка, яскраво рожева, мені подобається. Кладу на неї руку, дуже приємне коліщатко, і мені дуже подобається клік. По стревелу немає від слова зовсім. З приводу матчастини, тут стоїть датчик Hero двадцять п'ять ка, він має високу швидкість, точність та злагодженість реагування. Наступне — це надлегка вага, всього шістдесят три грами, це справді мало для бездротових моделей. Також тут стоїть бездротова технологія Lightspeed, вона забезпечує надшвидкий відгук фактично без затримки. Не знаю, що ще додати про цю мишку, виглядає вона достатньо просто, проте повірте, що дасть фору багато кому. Звісно, всі кліки і всі ці речі ми вам зараз запишемо.
Йдемо далі та показуємо вам zowie і сі три сі ві. Нещодавно записували великий YouTube огляд на цю мишку, тому біжіть дивитися, там багато деталей, він цікавий та класний. Даний бренд дуже люблять кіберспортсмени, а конкретно ця модель є їхнім флагманом. Плюс це єдина бездротова мишка від zowie. Коли ми писали огляд, я її певний час юзав і встиг відчути, в чому її прикол, і тепер абсолютно серйозно вважаю цю мишку однією з кращих ever. Великий плюс, що є три розмірні варіації під різні хвати. Ці чуваки завжди так роблять, це їхня велика перевага. Давайте подивимося, що всередині. Дуже зручно, неймовірно зручно. Мені дуже подобається, якщо чесно, це найкомпактніша модель, третя, чудово підходить під кіготь, чудово підходить під хват пальцями і, можливо, якщо у вас маленька долоня, добре підійде і для всієї. Кліки приємні, бічні клавіші також приємні, колесо специфічне, як і завжди у zowie. Що з приводу матчастини, покращена ергономіка. Багато хто намагався повторити цю форму, мало в кого вийшло. Прикольна асиметрія, зручні вигини, в руці лежить просто шикарно. Також в плюс грає піднятий передній край, відсутність декоративних елементів і правильно розташовані бічні кнопки. Тут є можливість підключення через донгл або великий ресивер. Навіть якщо у вас буде грати десятеро в одній кімнаті з однаковими мишками, завдяки ресиверу все буде чітко. Ця мишка має прикольне покриття, воно збирає на себе відбитки, проте є в'язким і навіть найвологіша у світі рука не буде ковзати цією мишкою. І що ще важливо, тут повністю відсутнє програмне забезпечення. Дивно для сучасних мишок, проте це фішка zowie. Доведеться звикати до того, що всі налаштування відбуваються за рахунок затискання визначених клавіш. Також хочу наголосити, що ця мишка вельми недешева, тому якщо що, є точно така сама, але дротова модель. Як і з DeathAdder, вона значно дешевша, тому якщо вона вам сподобалась, можете подумати і про неї. Давайте тепер розповім про SteelSeries Rival п'ять. Незвичайна мишка, достатньо недешева, має велику кількість програмованих кнопок та пресетів на них. А з унікального готові пресети з цими кнопками під різні ігри. Тобто за допомогою програмного забезпечення ви можете обрати собі готовий пресет для ка ес, для Warzone, для інших ігор. Їх там ціла колекція, це достатньо круто і незвично. Я мало де таке бачив, якщо точніше, ніде. Начинка в цій мишці, звісно, А от вага програє попереднім моделям, хоча й не дивно, враховуючи, скільки тут усього напхано. Давайте дивитись, що у нас всередині. До речі, забув сказати, що це єдина сьогодні дротова модель. Кладемо її на стіл, кладу на неї руку, вона точно робилась під усю долоню, достатньо приємний клік, мені дуже подобається, як натискаються бічні клавіші, колесо м'яке і приємне, лежить в руці просто чудово. Пластик матовий, відбитки не збирає. З приводу матчастини, перемикачі тут стоять Golden Micro ай пі п'ятдесят чотири. Вони класні, зі своїми задачами справляються чудово і мають життєвий цикл вісімдесят мільйонів натискань. Сенсор тут TrueMove Air, це спільна розробка SteelSeries та PixArt. Також шикарна тема, має точність відстеження один до одного. Оригінальна ергономіка, є люди, яким вона дуже заходить, є ті, котрим ні, але не визнати те, наскільки над цим постаралися, було б нерозумно. За розміщення додаткових клавіш окремий респект. Це просто шикарно продумано. Ця модель, до речі, достатньо доступна у порівнянні з усіма іншими, які ми сьогодні показували, проте зважайте, що вона дротова. Дріт тут крутий, м'якенький, він абсолютно не заважає, і якщо ви бачите, він виходить ось так трішки вгору, щоб взагалі мінімально тертись об поверхню. Але він все-таки тут присутній. Ось ми й підійшли до висновку цього найсуб'єктивнішого топу. Що я можу сказати в кінці? Найкраща мишка – це та, яка найкомфортніша для вас. Ви можете використати цей відос лише для того, щоб глянути на певні моделі, щоб дізнатись про них, а все інше можна зрозуміти, лише взявши девайс в руки та потестивши його. Також маю важливе уточнення. Якщо ви граєте не в змагальні дисципліни, вам підійде абсолютна більшість ігрових мишок. Головними критеріями в такому випадку буде лише надійний виробник та якість продукту. Погоня за надлегкою вагою і неймовірно швидкими перемикачами стає безсенсовною, якщо ви катаєте виключно в сінглплеєри. Тому запрошуємо вас до нас у магазин. Тут ви можете потестити будь-яку з перерахованих моделей, або навіть не з перерахованих, з інших, які вам сподобаються. Під потестити ми маємо на увазі сісти за оцей комп'ютер, покатати тестову каточку, поклікати на всі клавіші, потримати кожну мишку в руці і вирішити, що ж для вас буде краще. Також, окрім мишок, у нас є клавіатури, мишки, навушники, крісла і вся інша геймерська периферія, яку ви лише можете уявити. Якщо вам щось знадобиться з цього, ми також допоможемо вам це підібрати, придбати. Приходьте, ви все зрозуміли. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, лишайте коментарі, ставте лукаси, взаємодійте з відео, скидайте його друзям і, звісно, розкажіть нам, яку модель ви особисто вважаєте найкращою, можливо, з цих моделей, можливо, не з цих моделей. Також Якщо ви хочете побачити огляд на щось конкретне, маячте про це в коментарі, ми їх побачимо. Якщо буде багато бажаючих, ми таке відео зробимо, тому що нам важлива ваша думка. Слідкуйте за нами також в інших соцмережах: Facebook, Telegram, Instagram, Twitter, Threads, TikTok. Там скрізь є унікальний контент, ми скрізь будемо раді вас бачити. І, до речі, там є унікальні акції і розіграші, яких немає на Ютубі. Тож, якщо ви хочете халявний девайс або принаймні великі знижки, рекомендуємо на нас підписатися і слідкувати. Побачимось!